Вітаю, друзі! Чи знали ви, що за одну квітку можна віддати ціну цілого автомобіля? Або що деякі квіти цвітуть лише раз на декілька років? Сьогодні ми познайомимося з найдорожчими квітами на планеті, розкриємо таємниці цих дивовижних рослин, дізнаємося про те, чому вони такі цінні, і побачимо їх на власні очі. Отже, тропічна глоріоза. Глоріоза родом з тропічних та субтропічних регіонів Африки та Азії. Її назва походить від латинського слова «gloriosus», що означає «славний» або «величний». Існує понад 20 видів глоріози, кожен з яких має свої унікальні характеристики. Найпоширенішим видом є глоріоса суперба. Її витончені, закручені пелюстки, що нагадують полум'я, та багата палітра кольорів роблять цю квітку справжньою окрасою будь-якого саду чи букету. Глоріоза заслужила високий цінник тим, що вирощувати її у наших краях досить проблематично. Рослина потребує спеціальних умов освітлення і вологості. Через свою рідкість, складність вирощування і високу декоративну цінність глоріоза має високий попит на ринку, що також впливає на її ціну. Райдужна троянда. Уявіть собі троянду, що розцвіла немов веселка після дощу, пелюстки сяють усіма кольорами – від ніжно-рожевого до насичено-фіолетового. Це не казка, а реальність. Перші райдужні троянди з'явилися не завдяки чарівникам, а завдяки голландським селекціонерам. Ідея такої технології спала на думку голландцю Пітеру ван де Веркену, але певного успіху вдалося досягти лише у 2004 році. Виростити один примірник такої троянди – це ціле інженерне мистецтво. Для отримання таких відтінків стебло розділяється на кілька каналів, по кожному з яких троянда поглинає воду з фарбами різного кольору. Знайти райдужні троянди не так просто, адже вони вирощуються в обмежених кількостях. Їх можна замовити в деяких спеціалізованих квіткових магазинах або онлайн. Вартість цих квітів вища, ніж звичайних троянд, адже процес їх вирощування складніший. Ціна на букет з райдужних троянд може сягати кількох тисяч гривень. Нефритова квітка або стронгилодон. Нефритова квітка родом з тропічних лісів Філіппін. Її нефритово-бірюзові квіти вражають своєю вишуканою красою. Під час цвітіння рослина вкривається квітами, зібраними у висячі китиці, довжина яких сягає 90 сантиметрів. Квітки, що досягають 12 сантиметрів у довжину, мають форму тигрового ікла.
Хоча стронгілодони можуть мати червоний, фіолетовий та малиновий відтінок, найкрасивіший з них – з квітами зеленувато-блакитного відтінку. Таке забарвлення унікальне і не зустрічається в жодного з представників флори. Особливість нефритової квітки полягає не тільки в її незвичайному забарвленні, але й в тому, що квітки мають властивість світитися в нічний час. Світіння квіток залучає кажанів та нічних метеликів, які запилюють рослину. Насіння стронгілодона дуже погано зберігається і швидко втрачає схожість. Однак деяким любителям екзотичних рослин вдається виростити рослину. Стронгілодон вирощують у багатьох ботанічних садах, тоді як в природних умовах в результаті поступового знищення лісів рослина знаходиться під загрозою зникнення. Вартість цієї рідкісної рослини може значно варіюватися залежно від розміру, віку та місця продажу. Звичайно, ціна нефритової квітки стартує від кількох сотень до кількох тисяч доларів. Дорослий екземпляр з пишними квітучими гронами іноді може коштувати десятки тисяч доларів. Шафрановий крокус. Шафрановий крокус є джерелом однієї з найдорожчих пряностей у світі – шафрану. Шафрановий крокус походить з Середземномор'я. Його культивація почалася ще в давнину, і він був відомий ще в стародавньому Єгипті, Греції та Римі. Ціна на шафран завжди була високою, адже збирати його – це справжня ювелірна робота. Збирають шафран лише раз на рік, на світанку, коли квіти крокусу шафранового ще не розкрилися. Їхні ніжні приймочки збирають вручну, пінцетом, а потім сушать на сонці. З одного крокусу можна отримати лише 3 нитки шафрану, а для 1 грама спеції потрібно приблизно 150 квітів. Для отримання 1 кілограма шафрану потрібно приблизно 150-200 тисяч квіток, що займає площу приблизно футбольного поля. Після збору його потрібно швидко висушити, щоб зберегти аромат і колір. Цей процес також потребує досвіду та уважності. Шафран – це найдорожча спеція у світі. 1 кілограм може коштувати до 10 тисяч доларів. Орхідея «Золото Кінабалу». Ця орхідея росте в горах Кінабалу на острові Борнео. Її незвичайне забарвлення зеленого кольору з мереживом золотистих прожилок роблять цю орхідею однією з найдорожчих у світі. Ця орхідея зустрічається дуже рідко в дикій природі. Її популяція скорочується через вирубку лісів та зміну клімату.
Квітне ця орхідея лише раз на 15 років. Багато колекціонерів та любителів екзотичних рослин мріють про цю орхідею у своїй колекції. Її краса, рідкісність та висока ціна роблять її справжнім скарбом. Створити штучні умови, які б імітували гірський клімат Кінабалу, завдання не з простих. Торгівля дикорослими екземплярами орхідеї золото Кінабалу суворо заборонена. Придбати її можливо лише на чорному ринку. Ціна на орхідею золото Кінабалу може сягати 5000 доларів за квітку. У бурхливі часи 17 століття, коли Нідерланди охопила тюльпаноманія, розквітла не лише економіка, але й справжня епідемія квіткової лихоманки. Одним з її головних героїв став тюльпан Семпер Аугустус, квітка, за яку можна було купити цілий будинок. Походження Семпер Аугустус достеменно невідоме. Деякі дослідники вважають, що він з'явився в Туреччині, інші ж приписують його голландським селекціонерам. Відомо, що цей сорт був одним з найрідкісніших та найдорожчих у часи тюльпаноманії. Семпер Аугустус мав незвичайний для тих часів витончений вигляд. Його пелюстки, загострені на кінцях, мали ніжно-рожевий або білий колір з пурпурними прожилками. Мало хто бачив квітку Семпер Аугустус, оскільки Адріан Паув, який монопольно володів цибулинами, відмовлявся їх продавати навіть за найбільшу запропоновану ціну – 3000 гульденів за одну цибулину. У ті роки це був мішок срібних монет вагою майже 31 кілограм, річний дохід успішного підприємця, на який можна було купити будинок. Тюльпаноманія закінчилася після біржового краху, коли ціни впали в 20 разів і багато голландців розорилися. За минулі століття сорт Семпер Аугустус був втрачений. Так само, як і головна риса більшості тюльпанів тих років – гострі кінчики пелюсток. У нинішніх квітів вони округлі. Троянда Світ Джуліет. Уявіть собі сад, де розцвіла троянда, ніби виткана з ніжного шовку. Її пелюстки ніжно-персикового кольору сяють на сонці, а солодкий аромат наповнює повітря. Це не казка, а реальність. Світ Джуліет з'явилася на світ у 1989 році завдяки таланту англійського селекціонера Девіда Остіна. Він прагнув створити троянду, яка б поєднувала в собі красу старовинних сортів з витривалістю та стійкістю сучасних. І йому це вдалося. Світ Джуліет швидко завоювала серця садівників у всьому світі, ставши однією з найпопулярніших англійських троянд.
Розробка сорту Sweet Juliet зайняла 15 років і вартувала близько 3 мільйонів фунтів стерлінгів. Троянда Sweet Juliet має ніжні абрикосово-персикові пелюстки, а також тонкий фруктово-мильний аромат. Її пелюстки ніжні і оксамитові на дотик, а сама квітка довго тримається свіжою. Вартість букета троянд Sweet Juliet може значно варіюватися залежно від сезону, місця покупки та кількості квітів у букеті. У середньому букет з 12 троянд Sweet Juliet може коштувати від 150 до 250 доларів або більше. У 2008 році букет з 250 цих троянд був проданий на аукціоні за 10 тисяч доларів США. Sweet Juliet – улюблена троянда багатьох знаменитостей, включаючи Опру Вінфрі, Анджеліну Джолі та Елтона Джона. Орхідея Шеньчжень Нонке. Орхідея Шеньчжень Нонке, також відома як золота орхідея, була розроблена групою китайських науковців у Шеньчжені. На її створення та вирощування знадобилося 8 років ретельної праці і досліджень та біля 180 тисяч доларів. Орхідея Шеньчжень Нонке є штучно створеним сортом і є надзвичайно рідкісною. Вона не зустрічається в природі, а її культивація обмежена. Її квіти, що з'являються раз на 4-5 років, мають пелюстки золотистого кольору з пурпурними прожилками та рожевою серединкою. Вони рясно цвітуть протягом декількох тижнів, наповнюючи повітря приємним ароматом фруктової свіжості. Через свою рідкісність і складність вирощування орхідея Шеньчжень Нонке – одна з найдорожчих квітів у світі. У 2005 році один екземпляр був проданий за 202 тисячі доларів США. Дякуємо, що переглянули наше відео. Пам'ятайте, що справжня цінність не завжди вимірюється грошима. Найдорожчий подарунок – це той, який зроблений з любов'ю і щирими почуттями. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про світ квітів. До зустрічі!